Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал. Мене звати Олександр Близнюк. Ну, звичайно, тема номер один в Україні – це те, як нам вижити в ось цій енергетичній кризі, яку створила нам Російська Федерація своїми ракетними атаками. Е, і залучаємо до нашого ефіру провідного експерта енергетичних програм Центру Разумкова Максима Білявського. Пане Максиме, добрий день.
Слава Україні!
Е, Ви знаєте, от у кожного, напевно, виникає запитання, коли це все закінчиться і коли нам встигнути відновити нашу енергетичну інфраструктуру е, після чергових нальотів російської авіації чи російських ракет. Е, є різні точки зору, і вони, насправді, ці різні навіть точки зору, вони невтішні, тому що цей процес, наскільки я розумію, досить тривалий і він такий габаритний, цей процес. Як ви вважаєте, ось цими ударами по енергетичній інфраструктурі, чого добивається Росія? І е, як нам убезпечитися від цього? Чи варто е, облаштовувати оці, е, скажімо, трансформаторні підстанції, можливо, в якихось інших місцях? Є думка про те, що їх варто якимось чином закривати, робити якісь куполи або під землею робити. Різні точки зору. Що ви думаєте?
Ну, найперше, я хотів би сказати, що Росія, російська терористична армія разом з російськими енергетиками, вони вчиняють геноцид українського народу, який класифіковується за статтею шостою Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Тому всі інциденти, які мали місце до сьогоднішнього дня, безумовно, вони будуть зібрані в одне провадження, і я більш ніж впевнений, що ті автори та виконавці цих злочинів, вони будуть відповідати у Гаазі за те, що вони вчинили. Чому? Тому що загалом вони створили несприятливі, м'яко кажучи, умови для українського народу і унеможливили окремим родинам підтримувати належну температуру в своїх помешканнях, що, безумовно, позначається і на здоров'ї наших співгромадян, і на умовах проживання. Це створення гуманітарної кризи з подальшою, можливо, зміною морально-психологічного стану наших громадян. Але ворог прорахувався, ми, українці, сильні, ми дамо собі раду, і жодна із цілей ворогом не буде, власне, досягнута. Що стосується самого відновлення. Відновлення відбувається і зараз. Воно розпочалось, власне, відразу після ракетних уражень і буде тривати стільки, скільки потрібно. Звісно, є дуже багато технічних нюансів у тому, як ми будемо відновлювати об'єкти, які були обстріляні, в який спосіб. Я можу відразу вам сказати, що загалом ми зараз будемо використовувати, власне, цю ситуацію, яка сталася, для того, аби розгорнути так звані розумні мережі з можливістю, в тому числі, збільшувати пропускну здатність лінії електропередач. Це за рахунок винесення систем компенсації реактивної потужності холостого ходу трансформатора. Це перше. Друге, ми будемо впроваджувати системи відсікання ліній електропередачі, які не працюють, не виконують свої функції. Ми будемо впроваджувати в тому числі сучасну оснастку, яка дасть можливість без переривання електропостачання відновлювати ці кабелі. І таких прикладів я можу називати дуже багато. Загалом я хочу сказати, що у нас буде змінюватися архітектура і дизайн енергосистеми України. Фактично ми будемо йти по напрямку децентралізації енергосистеми. Це той напрямок, за яким, наприклад, працює Японія. Я ще декілька разів згадаю цю державу в контексті управління балансом і наведу приклад, як, власне, Японія балансує окремі островки своєї енергетичної системи. Тому я вважаю, що, звісно, є велика шкода, нанесені великі ураження для енергетичної системи України, безпрецедентні в своїй історії, але для нас це шанс зробити редизайн цієї системи і фактично знівелювати всі однолінійні технологічні схеми, які є у розпорядженні Кремля. Наприклад, в тому числі нам доведеться переносити ті ж самі трансформаторні станції, виконувати їх у підземному форматі, оснащувати додатковими системами телемеханіки, аби, наприклад, під час або аварійної ситуації, або виведення з ладу того чи іншого обладнання у нас не страждала велика частина енергомережі. Тепер я хотів би повернутися до Японії. У Японії, по великому рахунку, зараз є дві енергосистеми, які працюють при різних частотах. Одна система працює при частоті шістдесят герц, інша частина працює при частоті п'ятдесят герц. І Японія має унікальний досвід балансування таких систем за рахунок комбінації змінного струму з постійним струмом. Я не випадково згадав постійний струм, тому що постійним струмом користується в тому числі і Китай. І вважаю, що в Україні також було б непоганим, було б доцільним спорудити окремі лінії постійного струму, які і за своєю експлуатаційною характеристикою, і за своєю вартістю значно дешевші за змінний струм. А саме головне, вони дадуть можливість виконувати аварійну функцію балансування окремих регіональних енергосистем України у випадку позаштатної системної аварії. Також хотів би нагадати, що до постійного струму набагато легше призвичаїти об'єкти альтернативної енергетики, які, я сподіваюся, в Україні будуть масштабуватись. Наприклад, на сьогоднішній день вже готові до спорудження приблизно триста мегаватт вітрових електростанцій. Такої самої пропорційної потужності є, власне, турецькі судно електроустановки, судові електроустановки, які можуть бути додатково поставлені в міста, портові міста України. Загалом у нас є потенціал для того, аби максимально модернізувати енергосистему України вже зараз. Звісно, є питання, пов'язані із лініями сімсот п'ятдесят кіловольт. Найперше, таких ліній у світі не стільки багато. Зазвичай вони будувалися в країнах Радянського Союзу, а відповідно усе обладнання, яке працює під сімсот п'ятдесят кіловольт, воно випускалось в країнах колишнього Радянського Союзу. Тому аналогів знайти зараз не так багато. Яку функцію виконує лінія сімсот п'ятдесят кіловольт? Це магістральна мережа передачі електричної енергії. Чи можна її замінити якоюсь іншою лінією електропередач, яка б була б набагато легше в експлуатації і для якої можна було б набагато швидше знайти обладнання? Так, безумовно, це може, власне, бути та ж сама лінія постійного струму, про яку я згадав раніше.
Звісно, є багато конструкційних особливостей магістральних ліній електропередач постійного струму. Найперше, вони пов'язані з тим, аби унеможливити такий ефект, який пов'язаний із е, е, на слензі, скажу інженерно-технічному, з просвітленням корони. Е, тому е, лінії електропередач постійного струму е, розкладаються інколи е, по окремим е, власне кабелям.
Пане Максиме, ну а якщо ми от повернемося до сьогодення, скажімо так, от в чому найбільша проблема? Це в виробництві електроенергії, тому що так часто відключають світло, так надовго відключають світло, чи в передачі і розподіленні цієї електроенергії? Тут, розумієте, ще з'явилася інформація про те, що Україна продовжує експортувати електроенергію. Наскільки це правда? Я це теж хотів з вами прояснити цю ситуацію.
Ну, найперше, я хотів би відреагувати на ворожу пропаганду стосовно е, нібито експорту електричної енергії. Це повна маячня. Я, користуючись нагодою, можливістю, прошу усіх споживачів України не реагувати на цю інформаційну е, спецоперацію е, російської армії. Це перше. Готовий відразу відкоментувати, чому це не є так. Ну, по-перше, в законі фізики є поняття різниця потенціалів, і зрозуміло, коли у нас є дефіцитна енергосистема України на сьогоднішній момент, е, жодної мови про, власне, експорт електричної енергії з фізичної точки зору бути не може, тому що не може енергосистема, яка слабша по потенціалу, передавати електричну енергію в мережу, яка є більшою за потенціалом. Це перше. Е, Наступне, більше того вам скажу, що інформацію про експорт електричної енергії, це дуже важливо розуміти, комерційний облік е, можна перевірити на е, принаймні чотирьох вебсайтах операторів систем передачі суміжних з Україною європейських країн, таких як Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина. І повірте мені, якби дійсно був такий фантастичний, підкреслюю, факт експорту електричної енергії з України в Європейський Союз, про це вже писала би російська пропаганда публічно із принтскрінами, в тому числі на вебсайтах Угорщини. Де маніпулює російська пропаганда? Вони називають фізичні перетоки між операторами систем передачі, вони називають це експортом електричної енергії. Це не є експорт електричної енергії, це балансування енергосистеми України з енергосистемою Європейського Союзу. Більше того вам скажу, якби не було цього балансування, я не впевнений, що ми б за такі короткі терміни змогли б відновити частоту п'ятдесят герц. Як відновлюється частота п'ятдесят герц? Ну, взагалі, як відновлюється будь-яка частота в енергосистемі України? Е, перед тим, як увімкнути е, об'єкти генерації в мережу для того, аби вони віддавали виробітку, має бути задана калібруюча частота. І цю калібруючу частоту задає, безумовно, енергосистема, яка більше за потужністю, яка має більшу стійкість. І такою мережою є мережа Європейського Союзу. Вони задають частоту п'ятдесят герц. Потім ми е, намагаємося, власне, вийти по синусоїді е, на ту саму синусоїду за тією самим, е, за, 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 за тим самим, власне, розмахом і за тим самим кроком. Ми намагаємося вийти на наступні електростанції, яка є в Україні. І коли ми виходимо, коли у нас співпадають, е, власне, оці криві, це, власне ж, і є змінний струм, тоді ми е, включаємо, грубо кажучи, передачу з української електростанції в енергосистему України. І е, цей процес відбувається покроково. І це потрібно розуміти. Тому, якщо і відбувались якийсь е, фізичний обмін електричною енергією, е, от, між іншим, зверніть увагу, вони використовують скріни, і там е, написано е, Electricity Physical Flow, так? От е, фізичний е, потік електричної енергії, не commercial е, electricity flow, а physical flow. Тобто це дуже великі різниці є. І е, якщо б ви умовно передивилися, коли е, був фізичний потік електричної енергії, наприклад, на наступний день, або перед тим, ви побачили б, щоб так само на ту ж саму е, власне одиницю відбувався і імпорт електричної енергії з Європейського Союзу. Такий самий принцип роботи газотранспортної системи України. У нас є таке поняття, як о бі ей, це Operating Balancing Account, тобто це оперативний обсяг балансування, так будемо це називати. Тобто так побудовані інфраструктурні мережі, які синхронізовані, дякувати Богові, із цивілізованою європейською мережею. Було б набагато гірше, якби ми працювали або в ізольованому режимі, або в паралельному режимі з енергосистемою, не приведи Господи, Російської Федерації, яка б використала усі технічні можливості буквально в перші години війни, аби розхитати нашу енергомережу, і тоді б розвиток подій, можливо, був би зовсім інший. Але дякувати героїзму Міністерства енергетики України, фахівцям Укренерго, вони змогли передбачити один з сценаріїв такого розвитку подій і своєчасно синхронізували енергосистему України із Європейським Союзом.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за ці коментарі. Прояснили трохи ситуацію стосовно, зокрема, і експорту електроенергії. Будемо з вами ще обов'язково зустрічатися, тому що багато і соціальних питань до вас також є, щоб ви могли пояснити. Максим Білявський, провідний експерт енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку. Друзі, ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.